Нещодавно на базі тренувального центру «Полісся» житомирська команда юнаків зустрілась із однолітками з «Динамо» в рамках двадцять восьмого туру чемпіонату У П Л U дев'ятнадцять. З початком гри кияни взяли ініціативу на себе, контролюючи м'яч на половині вовків. Перший гол забили вже на тридцять третій хвилині. Гості провели прохід уперед, що дозволило Богдану Редушку відкрити рахунок.
Подача до штрафного. Удар! І один нуль. Динамо виходить уперед.
До перерви змінити рахунок не вдалося. На початку другого тайму господарі поля все ж змогли зрівняти рахунок. Максим Грищенко поцілив у дальній нижній кут воріт «Динамо».
Відбито м'яч. Іванов отримав за нервові дії жовтого, за те, що вибив. Після свистка момент зараз який? один один!
Однак закінчити гру нічиєю не вдалося. «Динамо» забило ще два остаточні голи на вісімдесятій хвилині та у компенсований час.
Тині поля. Подача небезпечно. М'яч у воротах. Динамо забиває другий гол. Динамо в атаці. Підбирання за киянами три один.
Динамо сильна команда, це лідер нашого чемпіонату зараз. Не скажу, що легко було і не важко. Можна з ними грати, все залежить від настрою, як ми, який в нас буде настрій на цю гру. Але я думаю, ми показали, що ми можемо з ними грати на рівних.
За результатом матчу Полісся U дев'ятнадцять посідає сьому сходинку турнірної таблиці. Наступну гру житомиряни проведуть із однолітками з Ф К «Зоря» шістнадцятого травня.